Вартість майстерності. Історія одного генія. Ви, мабуть, чули стару історію про інженера, який виставив рахунок на 10 тисяч доларів за ремонт машини. $1 за те, що повернув гвинт, і 9 999 доларів за те, що знав, який саме гвинт потрібно повернути. Це була не вигадка. Інженер існував насправді. Його звали Чарльз Протеус Штайнмец, і він був справжнім генієм електротехніки. Одного разу на заводі Генрі Форда в Рівер-Руж сталася серйозна поломка. Вийшов з ладу гігантський генератор. Жоден з інженерів Форда не зміг з'ясувати, у чому проблема. Тоді Форд запросив Штайнмеца. Коли той прибув, він попросив лише три речі – зошит, ручку та розкладачку. Він провів у цеху 2 дні та 2 ночі, прислухаючись до звуків генератора і записуючи загадкові обчислення. Нарешті Штайнмец попросив драбину, рулетку і шматок крейди. Піднявшись на гору генератора, він щось виміряв і позначив місце хрестиком. Повернувшись до інженерів, він сказав: «Зніміть ось цю панель, розмотайте котушку саме з цієї точки і приберіть 16 витків дроту». Інженери виконали його вказівки, і генератор знову запрацював, немов новий. Через кілька днів Форд отримав рахунок від Штайнмеца – 10 тисяч доларів. Вражений такою сумою, Форд попросив детальну розшифровку витрат. Штайнмец відповів: поставити позначку крейдою – $1, знати, де її поставити – 9 999 доларів. Форд без жодних заперечень оплатив рахунок. Ця історія згодом була описана у 1965 році в журналі Life Джеком Біскотом, сином одного з працівників Форда. Штайнмец був невисоким, усього близько 120 сантиметрів зросту, з викривленою спиною та нерівною ходою. Його маленький торс створював враження, що голова, руки й ноги були занадто великими. Але за цим виглядом стояв справжній гігант науки, друг Альберта Айнштайна, Ніколи Тесли та Томаса Едісона. Штайнмец народився у 1865 році в пруському місті Бреслау, нині Вроцлав, Польща. З дитинства страждав на важку форму кіфозу, що обмежувало його фізично, але не ментально. Він захопився математикою, електрикою і політикою. Його соціалістичні погляди, тоді під забороною в кайзерівській Німеччині, змусили його тікати до США у 1889 році. У Америці його чекав успіх. Працюючи в компанії General Electric, Штайнмец не просто адаптувався, він змінив хід розвитку електроенергетики. Його новаторський підхід до аналізу змінного струму через використання комплексних чисел зробив можливими розрахунки, без яких сьогоднішній світ не уявити. Він формалізував гістерезис, явище втрат енергії в магнітних матеріалах, і вплинув на створення ефективніших трансформаторів та двигунів.
Його лабораторія у Скенектаді була легендою. Там Штайнмец створював штучні блискавки, досліджував електромагнітні поля і тестував надпотужні генератори. Він сам обслуговував апарати, які видавали напругу до 120 тисяч вольт. Колеги прозвали його магом електрики. Та попри славу, він жив доволі скромно. Не маючи власної родини, він усиновив сина свого помічника і разом з ним мешкав у незвичному будинку з оранжереєю, бібліотекою та міні-зоопарком. Штайнмец мав сову, кішку, кактуси, а також алігатора. Сам про себе жартував, що має вигляд середньовічного алхіміка. Його прогресивні ідеї вийшли за межі лабораторії. Як член шкільної ради в Скенектаді, він запровадив медсестер у школах, гарячі обіди та продовжені години навчання – речі, які згодом стали нормою в США. Штайнмец помер у 1923 році, залишивши по собі не лише наукову спадщину, а й людську віру в силу розуму, співчуття і прогрес. Його поховали на кладовищі Вейл в Скенектаді. Поруч трансформатори, які до сьогодні працюють за його принципами.